Всім доброго дня! Сьогодні буду на обід готувати грибний супчик з кльоцками з картоплі. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Готуємо.
Спочатку зваримо бульйон. В воду додаємо перчик, лавровий лістик, куряче філе, цибульку, морквочку і 3 середніх картоплі. Солимо за смаком. Пройшло 30 хвилин, все виймаємо. М'ясце піде в мене на салатик. Поки картопля гаряча, додаємо вершкове масло і робимо пюре. І залишаємо охолодитися. В розігріту сковорідку виливаємо олійку і висипаємо грибочки. Грибочки підсмажились, додаємо цибульку і морквочку. Всю нашу грибну зажарочку викладаємо до бульйона і повертаємося до картоплі. До картоплі додаємо одне яйце, перчик, сіль за смаком і 5 столових ложки борошна. Замішуємо м'ягеньке тісто. Руки припиляємо борошном і формуємо кульки. Відразу викладаємо їх в суп. Додаємо плавлений сирок і спеції за смаком. Пару хвилинок і супчик готовий. Всім смачного!